Ну а до нашого ефіру вже долучився наш гість. Я перепрошую. Olexander Samarskiy, надзвичайний повноважний посол України в Ісламській Республіці Іран у дві тисячі десятому — дві тисячі чотирнадцятому роках, експерт Центру дослідження Росії. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Самарський, давайте для початку я хочу вас уточнити, от ваша оцінка, за яки, з якими результатами для України завершилася ця зустріч? От що можна вже зараз констатувати напевно?
Що зустріч залишилась, завершилась без якихось конкретних результатів. Ніяких завдань не ставилося. Єдиний, напевно, конкретний результат – це що скоро в Індії відбудеться наступна зустріч. Це позитив. Це більш ніяких конкретних для нас результатів немає. Більше того, вони й не очікувалися, наскільки я розумію.
Але багато хто, знаєте, припускав, що, можливо, було б добре, щоб за результатами ухвалили якусь спільну декларацію, ком'юніке. З іншого боку, це не були лідери держав, це були просто їхні радники. І, мабуть, в таких випадках якась спільна декларація не ухвалюється.
Я б теж припустив би і сказав би, от класно було, якби щось там підписали. Але такого завдання не ставилось, так, так воно не робиться. Для того, щоб щось підписали лідери, оці зустрічі на цьому рівні їх має пройти ще з десяток, коли кожне слово буде вивірене, перевірене, узгоджено з позицією з кожних країн. Тому мені трошки дивно чути бравурні оці от заяви, оцінки і так далі, і так далі. Ми вже один раз вляпалися з такою інформаційною політикою, я маю на увазі Україну, коли почали вовсю розпіарювати наш наступ, який ось повинен відбутися, ось він буде. Ми перелякали росіян, вони зарилися в землю, а у підсумку розчарування в нашому суспільстві, розчарування за кордоном, яке спрацювало на користь Росії. Так і тут давайте, знаєте, не хочете бути розчарованим, не треба зачаровуватися. Зустріч виконала ті завдання, які перед нею поставили учасники. Це завдання – обмін думками. Щось для нас це принесло? Ну, більш чітко артикулювали свою позицію, більш чітко для багатьох, хто не цікавився ситуацією в Україні, стало зрозуміло, що і як там відбувається, і чого хоче Україна, в якому напрямку працювати. Але, ще раз, або не ще раз, бо цього я не казав, основним, як на мене, вигодоздобувачем е, є не Україна, а Саудівська Аравія, яка ініціювала цю зустріч, яка організувала цю зустріч, яка добилася такого широкого представництва. Я впевнений, що наші дипломати на цьому напрямку працювали, але це багато в чому заслуга Саудівської Аравії. Більше того, Саудівська Аравія показала, що вона займається вирішеннями європейських питань. Коли це таке було? Щоб Азія займалася вирішенням європейських питань. Якби ми цей саміт провели в себе в Києві чи десь тут, це було б однозначно така позитив. А так ми можемо говорити про те, що зустріч вагома. Вона може стати важливою, але вона може принести як позитив, так і негатив. Ми чомусь забуваємо про негатив. А негатив може бути дуже сильний. І от те, що ви говорили про заяву і позицію Саудівської Аравії, там дуже чіткий для нас меседж негативний. Більше того, я посилю те, що ви сказали. Не будьмо забувати, що зараз відбуваються консультації з гарантій безпеки між Україною і Сполученими Штатами. І я дуже боюсь, що нам там будуть викручувати руки. Тому що якось наше суспільство інформаційно пропустило ту інформацію, яка пройшла. А саме, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну відбулося за погодженням Сполученими Штатами. На зустрічі в листопаді дві тисячі першого року, який директор Ц Р У провів, було погоджено деякі модальності, зокрема, що це не буде широкомасштабне вторгнення, тому і росіяни, нічтоже сумняшеся, назвали це е, спеціальна військова операція, що е, ударів по території Росії наноситися не буде, через це нам зараз не дають вперто регулярно далекобійну зброю і висловлюють своє фе, як тільки ми десь там по Росії вдаримо. Тому ситуація, ситуація дуже непроста. І ці настрої, настрої може за підсумками оцих зустрічей посилитись, бо нам потрібна перемога, а всім іншим потрібно завершення війни. Е, міжнародне право в загальновизнаних кордонах, о, ура! Та яке ура? Мінські домовленості так само визнавали територіальну цілісність України. І що це було насправді? Тому ситуація дуже складна, дуже е, непроста. І е, в цьому я трошечки, мабуть, затягнув, наостанок я скажу. Дипломатичних шляхів вирішення цієї проблеми немає. Немає. Є тільки військовий.
шлях.
От я, я, я зараз зафіксую цю тезу, ви кажете, що дипломатичних шляхів немає. Ви сказали, що зустріч відбулася і це вже добре. Київ зумів донести до різних представників понад сорока країн світу свою точку зору. І серед цих представників був також спецпредставник Китая. І в Києві його участь назвали історичною перемогою, проривом. Чи ви згодні, що це так?
І що, наші воїни перестали гинути? Росія почала відводити свої війська? Китай має свої цілі, свої інтереси. І Китай абсолютно добре знає, що відбувається. Китай, можливо, не захотів бути осторонь, тим більше, зважаючи на дружні стосунки, які зараз між Китаєм і Саудівською Аравією. Не забуваємо, Китай помирив Саудівську Аравію з Іраном. Чому їм не приїхати і не показати, що вони теж тримають руки на пульсі і теж хочуть е, здобувати чи боротися за мир в Європі, бо самі європейці і НАТО включаючи не здатні тут нічого зробити. Це не настільки просте питання. Ми можемо скільки завгодно кричати, е, що ми перемогли, ми їх залякали, ми їх ізолювали, але як це позначається на фронті? Ось питання номер один. Коли буде зброя далекобійна? У нас он Німеччина, яка брала участь. От остання інформація, дев'яносто відсотків тієї зброї, які нам обіцяли весною, не надали. Скільки тисяч за це наших хлопців загинуло і дівчат?
Пане Самарський, тоді, тоді у мене дуже просте питання і дуже, вибачте, дилетантське.
Розумієте?
Те, що ми зараз спостерігаємо, зустріч в Джидді, не має ніякого сенсу? Такі дипломатичні перемовини не мають ніякого сенсу?
Ми пояснюємо свою позицію людям, до якої багато до кого ми її раніше не могли донести. Це гібридна війна. І дипломатична робота одна із складових, так само як інформаційна. В цьому контексті всі заяви про ізоляцію Росії, вони теж є позитивом, але давайте, нас то цікавить перемога, розумієте? Дипломатична робота, публікації, все це має вестися. Тим більше, що те, що ми бачили в залі, якщо бачили, це не саме головне, що було на цих зустрічах. Саме головне, це були двосторонні, е, саме двосторонні зустрічі, де наша позиція могла аргументуватися додатково, так само, як і позиція проти могла аргументуватися. Що там відбувалося, ми не знаємо. Те, що я кажу про військовий шлях, мається на увазі, що в ході цих зустрічей ми можемо здобути симпатиків, можемо здобути тих, хто може чуть-чуть почне тиснути якось на Росію, щось їй пояснювати, але кардинально це ситуацію не вирішить. От і все.
Всі, ось всі ці зустрічі радників і в Копенгагені, і в Джидді, і е, яка буде наступна, ви кажете, в Індія, Після цього всього має відбутися саміт миру. Ну, принаймні, так це бачать в Офісі президента. Невідомо, коли буде цей саміт миру, де він відбудеться. Але є таке сподівання в офіційного Києва, що на цьому саміті всі країни підпишуться під формулою миру Володимира Зеленського. І вона, серед іншого, передбачає виведення російських військ. Це взагалі реально, щоб всі країни, не лише Сполучені Штати, не лише партнери з Європейського Союзу, а й країни глобального півдня і Китай, підписалися під формулою миру, яка передбачає виведення російських військ з України?
Я трошки пожартую, щось настрій такий. Я знаю одну формулу миру президента Зеленського. Чтобы прекратить войну, нужно просто перестать стрелять. А? Класна формула. Що ви забули?
Було таке.
Було. Тому мені не подобається вираз формула миру Зеленського, тому що ми мали формулу миру Порошенка, і всі кричали, що саме вони лягли в основу мінських домовленостей і так далі, і так далі. Давайте якось термінологію, а то запускають невідомо що, виключно для піару. Е, перше, що тут можу сказати, ціль цікава, ціль благородна, виведення військ прекрасно. А що там ми підписали в Стамбулі в березні двадцять другого року? Чи там не було такого, що е, з Криму чи з Донецька через п'ятнадцять років виводяться війська, а тоді проводиться референдум? Розумієте, диявол у деталях. Так само, як я вже говорив про те, що територіальну цілісність України визнає і Росія. Але в межах тих кордонів, тих кордонів, які не суперечать її Конституції.
І, і Китай теж. І...
Це, це все ні про що. От тут сорок, сорок країн і дві міжнародних організації. А Генеральна асамблея ООН сто п'ятдесят країн десь приблизно на нашу підтримку проголосувала за ту саму територіальну цілісність. І що? Будь-яке право може бути втілено в життя лише за допомогою засобів сили. Тому е, в англійській термінології і звучить, є термін law enforcement bodies, тобто організації структури суспільства, які спрямовані на посилення закону. Так і тут. Ви можете, по-перше, цю зустріч і без е, Росії ми не проведемо, бо це мирна зустріч ось. Для того, щоб її провели за участю Росії, для цього потрібно, щоб Росія погодилась на якісь перемовини, на якийсь документ, на якісь поступки з боку України. Які це будуть поступки? Піднімаємо Мінські домовленості, піднімаємо той документ стамбульський, який я згадував, піднімаємо і дивимося, що і як. Підемо ми на це чи не підемо?
А ви, ви собі, ви собі уявляєте, ви собі уявляєте, що Київ на це піде?
Я дуже сподіваюся, що ні. Тому що не хотілося б в Україні мати громадянську війну. Але ви пам'ятаєте фільм, звичайно ж пам'ятаєте, Іван Васильович міняє професію. Ты по что казенную, чи як там, землю раздаешь, гад, так никакой земли не напасешься. Так оцього стереотипи поведінки, на жаль, нашому політичному керівництву якось бракувало всі ці роки, чесно кажучи. Я можу помилятися, але ж ми оці... свої оцінки видаємо. Тому загроза така є, що президент вийде і скаже, немає ніякого іншого виходу. Оце ми зараз заморозили конфлікт, е- припиняємо стріляти, протягом п'яти років виводяться війська, за це ми отримуємо те-то, те-то, те-то і те-то. Розумієте, в чому е- значно глибша дипломатична, так би мовити, проблема? Наш основний союзник і підтримувач по масштабам, тільки по масштабам, це Сполучені Штати Америки. Але Сполучені Штати Америки, вони не хочуть програшу України, але вони не хочуть програшу Росії. Вони шукають формулу, щоб вівці цілі і вовки ситі. І таку формулу в якійсь мірі можна знайти. Зробити вигляд, що її знайшли, але, власне, за рахунок України. Бо Росію ви не посунете. Тому нам потрібно, я бажаю нашому політичному керівництву впертості, твердості і посилання подалі, так як зробив, між іншим, це Залужний, що ніхто не буде мені вказувати, по чому я маю стріляти. От і Зеленський мав би таким чином зробити заяву, не кричати, що у нас в НАТО не беруть. Та нас не беруть в НАТО, тому що, хлопці, у вас корупція зашкалює, тому що ви тільки звітуєте про те, що щось поміняли і так далі. Для цього треба відповідати певним стандартам. Ось, не говорячи вже про те, що війна йде. Так робіть, звітуйте, щоб нас просили. А вимагайте зброю, бо це життя, життя наших цивільних громадян, які під ракетами, і життя наших хлопців на фронті, розумієте? У нас, я от іноді думаю, із хлопцями з батальйону, які ресурси Росія грає вдовгу. Я не бачу, щоб ми грали вдовгу. Не бачу. Ця війна може бути на роки. Де? Де резерви? Як формулювати? Чому ми, наприклад, от я пенсіонер, чому не використовується такий людський ресурс, як пенсіонер? Та дайте тим, особливо військовим, півставки, вони у вас масу по тиловим роботам закриють, щоб молодь тридцяти-сорокарічні не платили велике це саме, щоб аби сидіти в тилу. Я маю на увазі хабарі і так далі. Ну це я, вибачте, я відволікся.
Нічого. Дякую вам дуже за коментар. Olexander Samarskiy, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Іран, дві тисячі десятий - чотирнадцятий роки, експерт Центру дослідження Росії. Ми говорили про результати зустрічі радників глав держав у Джидді. Дякую дуже.